Прошу, будь ласка, Валерія.
Е, Для своєї презентації я вибрала такий продукт, як е, шоколад. Ви можете вімкнути наступний слайд. А, Перше в мене са- е, шо- є шоколад е, з е, базару. Е, Продукція є іноземною, але з е, обратної сторони є е, надписи у- е, українською мовою, е, тобто наклеїли стікер, де повністю переклали всю інформацію.
Угу.
Е, Надписи трохи нечіткі, коли я брала дану шо- даний шоколад, але все зрозуміло і розбірливо. Е, Також є назва харчового продукту, е, перелік і кількість інгредієнтів, е, умови зберігання, дата, е, е, дата виготовлення і до якої дати потрібно спожити даний продукт. Е, Енергетична цінність е, даного продукту п'ятсот шістдесят три кілокалорії, е, е, поживність білків сім грам, жирів двадцять шість грам, вуглеводів п'ятдесят два грами. На жаль, на даній продукції не було вказано, е, скільки з них на-, е, жи-, скільки насичених жирів і скільки цукрів.
Да, це слушне зауваження, тому що має бути. У вас два вже зауваження. Нечітке, нечіткий друк е, українською мовою і е, немає цього. Так, прошу, будь ласка, далі.
Е, так. Е, Взагалі, що є три види шоколаду, ми можемо, з-, м, де ми мо-, які ми можемо придбати, е, в будь-якому, у якій точці продажу. Це білий шоколад, молочний і темний шоколад. А, тут у мене вказаний, я придбала саме молочний шоколад. Цей тип, е, шоколаду став лідером на ринку завдяки своєму насиченому смаку та аромату. Йо, е, е, у молочному шоколаді менше цукру, ніж у білому, він містить менше калорій і не має твердих речовин какао. Йому віддають перевагу завдяки унікальному смаку та текстурі. М, Наступний слайд, якщо можна. А, є також білий шоколад, він містить ма-, е, масло, какао, цу-, какао, цукор і молоко. Він, е, білий шоколад навіть можна, не можна взагалі ще вважати шоколадом, адже там за-, е, він, е, в основному робиться із, е, е, какао-масла. Е, це, е, білий шоколад, він найсолодший і він вважається най-, е, найгіршим для споживання, адже там немає ніяких особливо поживних не
Корисна харчування, да.
поживних речовин. Темний шоколад доволі поживний, він містить відповідну кількість розчинної клітковини, наповнену мінералами, та зазвичай це сімдесят відсотків какао. Так, переваги вживання шоколаду – це біл, білий шоколад є мол-, основним інгредієнтом є молоко, він містить, воно містить кальцій. Молочний шоколад приносить користь для здоров'я, він балансує, він підтримує баланс артеріального тиску, і ті, хто споживає його регулярно, мають менший ризик розвитку ішемічної хвороби, серця та інсульту. Темний шоколад має значні переваги для здоров'я. Основними інгредієнтами темного шоколаду є какао-боби, цукор та соєвий лецитин для збереження текстури. Наступний слайд, будь ласка. Дана, даний шоколад я придбала в продуктовому магазині. Всі надписи є державною мовою, вони всі чіткі, точні, зрозумілі і розбірливі. Є також назва харчового продукту, перелік, кількість інгредієнтів, умови зберігання, дата виготовлення і е, дата спожити, до якого терміну потрібно його спожити. Енергетична цінність даного продукту п'ятсот двадцять три кілокалорії, і також зазначені жири тридцять один і дев'ять десятих грама, з них насичених дев'ятнадцять і сім грамів, вуглеводи є сорок вісім і два грами, харчові волокна сорок, вибачте, чотири цілих дев'ять десятих грама, білки сім грам і сіль нуль цілих три десятих грама. А також я тут виписала е, склад, е, є, в, даний шоколад був з начинкою, а, тобто тут вказаний склад і самого шоколаду, і начинки, яка там була. А, так, можна нас...
Тобто вказано, я бачу, вказана і олія пальмова, вказана е, пальмоядрова, да, і все вказано, що має бути на, е, із начинкою в тому числі, починаючи з найбільш вагомих.
Так, вказано, вони, вказано все окремо. Не в, так вперемішку, що, і, що взагалі там є, а окремо написали, що в начинку входить, а що в сам шоколад.
Ніхромовий жовтий барвник. Я прошу звернути увагу на разючу різницю між написами українською мовою. Так, то можна прочитати, але законодавство чітко зумовлює про те, що ось таких написів, як на цьому, не має бути ні в якому разі. Ви зверніть увагу. Так, його можна прочитати, не, не можу нічого сказати, але е, різниця між попереднім і цим написом, ну, разюча різниця просто. Так, прошу.
Так, можна наступний слайд?
Так.
Е, Тут в мене йде, йдуть п'ять основних переваг шоколаду. Е, Чорний шоколад дуже поживний завдяки великому вмісту какао. Він містить чимало розчинної клітковини та мінералів. На ринку ми можемо знайти якісний темний шоколад, збагачений клітковиною, залізом, е, марганцем і тощо. А це потужне е, джерело антиоксидантів, які попереджають пошкодження клітин та допомагають нашому організму боротися із смертельними захворюваннями. А, Чорний шоколад може допомогти покращити кровообіг, знизити артеріальний тиск. Неконтрольований артеріальний тиск може спричинити різні проблеми, тому дуже важливо стежити за своїм здоров'ям. Тут шоколад може бути найкращим варіантом для розв'язання проблеми. Чорний шоколад покращує роботу мозку, стимулює розумову діяльність і покращує пам'ять. Саме через це нам часто дуже говорять перед екзаменами чи перед якимись контрольними е, з'їсти трохи саме темного шоколаду. Е, Чорний шоколад допомагає запобігти астмі. Якщо ви знаєте когось, хто страждає на астму, ви можете легко запропонувати темний шоколад як смачні ліки. Він містить три природні речовини – кофеїн, е, теобромін, теофілін, і усі е, вони працюють разом, щоб зупинити е, бронхоспазми і розблокувати стиснуті бронхіальні ходи. Е, Можна, будь ласка, наступний слайд?
Супер. Я вперше чую, до речі, таке.
А, е, так, даний, е, даний шоколад я прибрала, придбала в супермаркеті. А, всі надписи були зазначені державною мовою, надписи чіткі, точні, є назва харчового продукту, перек-, перелік, кількість інгредієнтів, е, умови зберігання, дата і, е, дата виготовлення і дата вжити до. А, поживність, поживна цінність даного продукту, е, зазначені всі, е, е, жири, е, там двадцять дев'ять грам, нас-, з них насичених сімнадцять грам, вуглеводи п'ятдесят два грами, з них цукрів п'ятдесят грам. Це с-, е, харчові волокна шість і вісім грам, білки шість і шість грам, сіль нуль тридцять сім грам. Тут також вказано не лише на сто грам продукту, а й на одну порцію. Тобто це, е, два квадратика, там також, е, зазначено, що одна порція – це два шматочки шоколаду. Е, і вказано, е, енергетична і поживна цінність саме на одну порцію даного шоколаду.
Супер, так. Це дуже важливо, до речі кажучи, тому що, ну, людина може, ну, не з'їсти всієї плитки, да, і досить, досить гарний, гарний підхід, досить правильний.
А, м, Наступний слайд. Недоліків надмірного споживання шоколаду також е, дуже багато. Якщо в, в- споживати дуже багато білого шоколаду, то його виготовляють із великою кількістю су- цукру. Його вживання має ризик розвитку цукрового діабету, збільшення загальної маси тіла, може спричинити проблему виникнення холес- холес- холестерину в крові. Молочний шоколад має ж ті властивості, що й білий шоколад. У його склад входять гідровані олії, які можуть спричинити ішемічну хворобу серця, інсульт, ожиріння, діабет і навіть рак. Темний шоколад, окрім своїх переваг, е, він має і деякі недоліки. Е, Чорний шоколад містить стільки ж кофеїну, скільки вісім філіжанок чорної кави. Е, Усі ми знаємо, що кофеїн викликає зневоднення, яке впливає на нашу стене- систему травлення. Це також може збільшити ризик утворення каменів у нирках, оскільки темний шоколад містить е, оксалати. І останнє, але не менш важливе, він може спричинити мігрені. Знання цих фактів допоможе вам вибрати, скільки вживати і що споживати. Бажаю вам здо- е, здорового і солодкого е, життя, споживайте відповідально.
Дякую, дякую. Дуже добре, Валерія, дуже добре.
Дякую за увагу.
Так, прошу.
Для презентації я вибрала такий продукт, так сказати, поширений дуже, це розчинна кава. Розчинна кава – це напій, отриманий із смажених зерен кавового дерева, які за допомогою виморожувального сушіння або сухого розпилення перетворюється в порошок або гранули. А в гарячій воді ця сировина розчиняється і утворюється напій зі смаком, близьким до смаку натуральної кави. У деяких марках розчинної кави, крім, власне, дегідратації, здійснюється ще й декофеїнізація, зменшення вмісту кофеїну. Технологія виготовлення. При виготовленні розчинної кави кавові зерна обсмажують, подрібнюються і обробляються гарячою водою. Одержаний концентрований розчин або висушують, перетворюючи на порошок, це порошкова кава, або заморожують і сушать у вакуумі для отримання сублімату, це тобто сублімована кава. Або кавовий порошок зволожують ще раз і перетворюють в гранули, це гранульована кава. А, відомо також, що найменше одна марка розчинної кави у вигляді концентрованої рідини. Наступний слайд.
Перепрошую, щось у мене програма перезапускається, хвилинку.
Прошу.
Угу. А, Кожну одиницю спожи, е, спожиткової тари м, е, маркують наклеюванням етикетки, дру- е, друкуючись чи іншим способом безпосередньо на а, пакуванні. Маркована, маркування повинно містити е, викладену на державній мови, мові таку інформацію: це назву та адресу виробника і місце виготовлення, назва харчового продукту, а, маса нетто, тобто в цьому випадку в грамах, е, види натуральної розчинної кави залежно від технології виробництва, також напис е, декофеїнова, якщо кофеїну міститься в каві не більше, ніж нуль цілих три десятих відсотка. Е, Кінцевий термін реалізації – це число, місяць, рік та або дату виготовлення, також число, місяць, рік і термін придатності до споживання, кількість місяців, спосіб приготування, харчова та енергетична цінність на сто грам продукту, е, умови зберігання. Е, У випадку кави це зберігати в сухих приміщеннях, які не мають стороннього запаху, за відносної вологості повітря не вище, ніж сімдесят п'ять відсотків. Е, Маркування продукції на етикетці штрихованими е, кодами здійснюється відповідно до порядку, а, встановленому Кабінетом Міністерства України. Дозволено додатково е, наносити інформацію про вміст кофеїну в продукції і ботанічний вид кави. Наступний слайд. Першу каву, яку я взяла, це, н-, н-, напевно, саме популярна з розчинних, це Якобс. А, є назва харчового продукту, інформація надана державною мовою, також ззаді є інозем-, на іноземній мові, тобто цей продукт йде на експорт. А, надписи розміщені на видному місці, з-, чіткі та зрозумілі. А, також є маса в нетто в грамах, е, є назва та адреса виробника і місце виготовлення, також вид розчинної кави, е, мінімальний термін придатності або дата вжити до, спосіб приготування, також умови зберігання та, е, енергетична цінність на сто грам. Наступний слайд. Е, тобто, е, імен, е, кава натуральна, ця розчинна, Якобс, вона відповідає усім, е, вимогам маркування. Також я навела поживну цінність на сто грам, це енергетична, це сто один кілокалорій, білки чотирнадцять цілих шість десятих грам, вуглеводи десять цілих три десятих грама і жири нуль цілих одна десята грам. Також є склад. А, пишуть, що це стопроцентово сублімований екстракт натуральної кави.
Сублімований вид, ну, напевно, вся розчинна кава, яку я дивилась, вона сублімована. Це найкращий, найкраща розчинна кава, коштує він дороже, ніж інші, але все, всі властивості меленого зерна зберігаються в ньому максимально. Саме такий елітний продукт найкраще купувати. На, на упаковці відсутня інформація про те, які види кави були використані при виробництві. А також вона володіє ніжним ароматом і смаком. Більше підійде для любителів німецького кавового напою з м'яким смаком якості. Наступний слайд. А, наступну каву, яку я вибрала, це Амбасадор. А, тут є е, назва харчового продукту, інформація надана державною мовою, надписи на видному місці, чіткі та зрозумілі, маса нетто, також є вид розчинної кави, спосіб приготування, назва та адреса виробника, мінімальний термін придатності і умови зберігання. Наступний слайд. Ця кава не відповідає всім вимогам, тому що тут немає харчової та енергетичної цінності на сто грам, як в попередній каві.
Угу.
Склад теж пишуть кава натуральна, розчинна, сублімована. Так, можете наступний слайд. Наступну каву я вибрала чорну карта. Тут також всі є назва харчового продукту, також маса нето, інформація надана державною мовою, назва та адреса виробника, є вид натуральної кави, мінімальний термін, також є приготування і харчова енергетична цінність, і умови зберігання. Наступний слайд. Надана поживна цінність на сто грам, це енергетична дев'яносто два цілих чотири десятих кілокалорія, білки п'ятнадцять грам, вуглеводи взагалі немає і жири три цілих шість десятих грама. Склад пишуть, що кава натуральна, розчинна, сублімована. Наступний. А на що звернути увагу при покупці розчинної кави? А, на перше те, що всі найкращий товар упакований є завжди в скляній банки. Елітні кави завжди випускаються тільки в такій тарі, а вони повністю відповідають, відповідають характеристикам свіжо звареного напою. Крім того, можна розглянути уважно самі гранули та визначити їх якість. Тобто, якщо, наприклад, вони не однакові по розмірам ці гранули, або ви бачите, що якість якась не така, наприклад, може бути погано закрита кришка і на, зайти повітря, і вона наче сушиться, так, то це вже каже про те, що неякісна кава. Так, на упаковці обов'язково повинно бути нанесене маркування з терміном придатності. При цьому, якщо чим нижча, причому чим він буде менше, тим вища якість цієї кави. Хороший продукт довго зберігатись не може. Продукт вищого сорту повинен добре розчинятись не тільки в гарячій воді, а й в холодній. При цьому на дні чашки не повинно утворюватися осад. І також потрібно звертати увагу на те, які види кави використовуються в виробництві. А більшість для того, щоб знизити вартість товару, замінити, тобто використовують робусту, але найкращий продукт для виготовлення – це з арабіки. Такий напій буде мати більш виражений смак з приємною кислинкою. Наступний слайд. Переваги та недоліки розчинної кави. Навірно, напевно, один з один перевага – це те, що вона швидко приготовується і, ну, немає такого великого, не треба затрачувати велик, великого часу. А, і більший термін зберігання, чим, чим в натуральній каві. А, тому що натуральна кава внаслідок випарювання кавових олій достатньо швидко втрачає аромат. Основний недолік розчинної кави – це значно слабкіший, ніж у натуральній каві аромат. У дорогих марках кави виробники борються з цим, додаючи в продукт штучні або натуральні кавові ефірні олії. Смак розчинної кави достатньо сильно відрізняється від натуральної, особливо в дешевих сортах. Розчинна кава містить менше кофеїну в процентному співвідношенні та гірких компонент, гіркий компонент смаку очевидніший. Часто для виробництва розчинної кави використовують кавові зерна най, найнижчої якості. Іноді в процесі виробництва використовують небажаний осад, що залишається після збирання врожаю. Найчастіше це зводить на нівець переваги найдорожчого виробництва сублімації.
Промислове виробництво розчинної кави пов'язане з інтенсивним виділенням майже всіх розчинних сполук з подрібненням з подрібнених обсмажених зерен кави. Природно, що <clears throat> результатом цього процесу є поєднання компонентів відмінне від звичайного зварювання. Наступний слайд. Шкода розчинної кави. При виготовленні розчинної кави продукт втрачає не тільки корисні властивості, але й аромат. Щоб збавити, збагатити кави, каву ароматом, виробники додають небезпечні для здоров'я хімікати. Будь-яка кава окислює організм, слизова шлунка піддається подразненню, тому такі захворювання може викликати це гастрит, виразка, можуть бути в нас наслідком великого окислення організму. А як алкогольна, наркотична е, чи тютюнова залежність може викликати і від вживання кави. Е, Це те, що кава підвищує тиск, це ні для кого не секрет, так що не потрібно вживати дуже багато кавових напоїв, якщо у вас, наприклад, аритмія або гіпертонічна хвороба, тобто всі інші захворювання сердечно-судинними, судинною системою. Ну і противопоказання до вживання, це тобто люди з захворюванням сердечно-судинної системи, також з проблемами нервової, з нервовою системою, також діарея, нудота, загострення пухлинної хвороби. Крім того, доза кофеїну в розчинній каві значно вище, вище, ніж в натуральній. Все.
Так, дякую. Ем, це дуже чудово. Єдине, хотілося б, от ви знаєте, я чому всі завдання дав таким чином, щоб вони були зібрані не просто з магазинів і там цих, а от з базару. Та кава, яка продається на базарі, вона як...
Ну, я думаю, на базарі там однаково кава продається.
Да?
Може, ви, ну, я ходила там, або продають на розвес, а, ну, там, понятно, що в просто прозрачні пакетики, і там, ну, немає нічого, не складу, нічого. А якщо на розвес, то це теж може бути Якобс, чорна карта, тобто,
О! А скажіть, будь ласка, ми можемо, ну, взагалі, існує така можливість продавати ем, на кілограми, на грами там розчинну каву без її позначення?
Е, Ну, взагалі не должно так бути. Тобто, якщо даже на развес, то должна бути хоча б маркировка або показати, яку це каву на развес продають, щоб люди понімали.
Правильно, немає такого бути. Так, тобто має бути якісь, мають бути документи. Ці документи ми, е, ну, наразі ніхто їх ніколи не запитує чомусь.
Да.
От, але е, ну, така річ є. І, до речі кажучи, е, каву, яку е, продають, е, і каву е, може продаватися, наприклад, крупа без маркування, е, тому що, ну, на ній не вказана, е, ну, вона не підлягає ніякій обробці, якщо вона не була оброблена. Але зазвичай будь-яка крупа обробляється, і в тому, в такому випадку вона має бути вказана для обробки. Ми можемо, звісно, подивитися, м, е, е, коли ми е, кажемо, що е, якась продукція продається, потрібно запитати документи на неї, перш за все. Ну, ось така річ. Я дякую, Вікторія, дуже добре, дуже чудово, е, розумничка.
Ну,
десять балів максимально і Валерій, і е, я Віталію, він перший надіслав е, одразу, молодець, я йому поставив. Бачу, десь він пропав, не, не може чи підключитися, чи ще щось. Ну, буває всяке.
дякую.
Е, прошу. Е, Нікіта Набатніков готовий виступити?